Записую для тих людей, в кого не працює безключовий доступ на Renault Grand Scenic або працює безключовий доступ, коли нагріються двері. Для того, щоб вирішити це питання, вам потрібно зняти карту дверей, повне відео це як зробити, це в принципі не важко. Та ось такий інструмент. Для передніх дверей можна зробити ось такий гачок. Для задніх дверей робиться ось такий гачок подовше. В задніх дверях під резинкою ця штучка знаходиться, куди залазити. Сюди я залажу лопаткою, ось такою лопаткою я залажу, відгибаю той пластиковий вусик, а тим гачком я піддіваю і знімаю. І вся у нас проблема в тому, що ось тут ми бачимо, що є така пружинка і там пімпочка, така шапочка. І ця пружинка, вона, виходить, не повинна давити на цю шапочку. Точніше, вона давить на датчик. Датчик у нас знаходиться з цієї сторони. Ось. І ви зараз побачите, що якщо ми знімемо цей датчик, то ця шапочка, в неї відламалась усико пластикове. Ось таке, бачите, біленьке. З однієї сторони є, а знизу нема. Бо знизу відламалося, на всіх чотирьох дверях, на одній тільки працювала, і воно постійно цією пружиною та цією шапочкою пластиковою давило на кнопку датчика. Тут є така кнопка з цієї сторони. Якщо ви розбираєте двері всі, виймаєте оці пружинки, викидаєте оці шапочки, потім ставите нормальні світловідбивачі ось сюди, на цю сторону, то у вас все буде добре на цю сторону ручки. Тобто, і, ну, по великому рахунку це потрібно тільки взимку, але у нас такі зими, що воно не обмерзає нічого. Тобто спрацювання від ручки цього датчику, тобто це активація з цього сенсору, цього блоку від ручки. Тобто, якщо у вас датчик замело десь, цей інфрачервоний, замело або там льодом, або грязю, тобто він не зможе працювати від вашої руки. А за ручку він буде працювати. Тому знімайте або колхозьте, щось робіть та їздіть собі в задоволення. Не завжди потрібно міняти оцей сам блок датчика. Ось це все так виглядає. Да, достати важко, сложно, але я вам скажу, що я першу двері я помучився, а вже дві останні це просто пісня. Такий гачочок, зниз потягнули, відігнули пластик, гачком зацепили і все воно відкривається, ніяких нема проблем.